Близько 120 років тому водонапірна вежа в Житомирі була не просто архітектурною спорудою, а частиною водогону. У повоєнні ж часи пунктом спостереження, а от у 80-х тут було кафе, і вже більше 20 років будівля зачинена для відвідувачів. Проте завдяки учасникам школи урбаністики, серед яких є представники із Києва, Миколаєва та Житомира, водонапірна вежа на один вечір 19 травня відкриє свої двері, аби кожен міг долучитися до ідеї її майбутнього відродження.
Вежа була пов'язана з містом раніше, дуже сильно, власне, системою водоканалу, так, для чого вона будувалася, але зараз вона вже довгий час не відповідає, не функціонує. Їй потрібно нове життя, і щоб вона була корисною не тільки, власне, як, не знаю, ресторани, які тут є на першому поверсі, так, але і корисною для міста. 19 числа, з 17 до 19 ми відкриваємо двері, запрошуємо всіх на всі поверхи, будемо розповідати про наш проект, будемо пропонувати ті бачення та сценарії розвитку вежі, які ми напрацювали з командою, будемо питатися у всіх їх варіанти.
Нині представники школи урбаністики діляться, вже підготували 5 сценаріїв розвитку та функціонування вежі, які, доопрацювавши, планують представити на міжнародному архітектурному фестивалі у Києві.
Це нагода представити ідеї, напрацювання, в тому числі те, що почуємо ми від житомирян, як можна наситити вежу другим життям, що з нею зробити, аби цей об'єкт дійсно став не просто символом, який є на картинках і сувенірах, а дійсно люди сюди приходили. Що це буде і хто буде фінансувати, і як він буде, який організаційний механізм, це інше питання, це теж воно буде випливати із тих сценаріїв, які можливі. Безумовно, у нас є нагода на тому ж фестивалі заявити про цей проект перед міжнародними донорами і партнерами, такі як і GIZ, з якими активно ми працюємо в проєкті «Інтегрований розвиток міст», з іншими фондами і структурами. Я впевнений, що не можна просто так далі повісити замок на вежі і зробити його знову об'єктом, про який тільки знають, але ніяк не використовують. Тому наша мета така, щоб вежа жила другим життям в місті Житомирі.